Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас до нового нашого комплексу. Сьогоднішній комплекс буде присвячений сильним рукам. Приготуйтеся, того що сьогодні буде гаряче. М'яко через сторону витягуємо руки догори, беремо себе за ліве зап'ястя і тягнемо себе в праву сторону, ліву п'ятку тягнемо до підлоги. Живіт підтягнутий. Дихаємо. М'ягесенько, легенько, ліниво витягуємося. Повертаємося назад по центру, беремо себе за праве зап'ястя і витягуємося в ліву сторону. При цьому праву п'ятку жмемо активно в підлогу. Живіт підтягнутий, страхуємо поперек. М'яко, м'яко, м'яко тягнемося. Повернулись назад, розігріваємо руки. Руки в кулачки і малюємо кулаками коло навколо зап'ястя. Спочатку в одну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер кулаками малюємо коло навколо ліктів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в другу сторону. 1. Постійно тримаємо лікті на рівні плечей. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Рухаємося далі. Кладемо руки на плечі і тепер малюємо ліктями навколо плечових суглобів кола. 1, 2, 3, 4, 5. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер знову виводимо руки в сторону і згинаємо, розжимаємо пальчики 50 разів. Не забуваємо про великий палець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 30. 40 швидше. І 50. Добре, стряхнули руки. Гарно розігрілися. І тепер переходимо до основного нашого комплексу. Опускаємо руки на підлогу, згинаємо ноги в колінах і виходимо в верхній упор, гірка. Трішки тут розігріємося, легенько покрокуємо. Ліву п'ятку вниз, праву п'ятку донизу дотягуємо. І так в динаміці 10 разів. 1, 2, шию витягуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Якщо потрібно, вам округляється спина, залишаємо ноги призігнуті. Повний варіант випрямляємо, тягнемо п'ятки до підлоги, трішки в сторону, носочки всередину. І тепер переходимо в невеличке скручування. Беремо себе лівою рукою за праву ногу і з-під правої руки дивимося в небо. Залишаємося тут, дихаємо. Розтягуємо вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І останній раз вдих. М'ягесенько видих. Повернули назад ліву руку. І скручуємося в другу сторону, протилежну, правою рукою, захват за ліву ногу з тильної сторони. І з-під руки дивимося в стелю або в небо. Дихаємо. 1, 2 і 3. Повернулись назад, знову витягнулися. І переходимо в верхній упор планку. Тримаємо в статиці. Штовхнули п'ятки назад, шию витягнули. Пам'ятаємо, якщо ми не знаємо, як правильно робити планку, ось тут відео зверху з'явиться з технічним виконанням правильної планки. Будь ласка, подивіться, поки тримаємо. Якщо дуже складно, завжди у нас є опція перейти на коліна і схрестити ноги. Витягнулися, тримаємо ще досі. Витягуємося, хвостик підвертаємо під себе, тримаємо. Тепер переходимо в бокову планку. Ліва рука залишається по центру, стопи в сторону, праву руку витягуємо в небо. Так само підвертаємо хвостик до себе, виводимо в одну лінію, рукою витягуємося догори, дивимося вздовж руки. Дихаємо. Якщо дуже важко, можна робити з ліктя. Повернулись назад, верхній упор планка, штовхнули п'ятки назад. Зап'ястя у нас знаходиться під плечовими суглобами. Тримаємо в статиці тут. Не падає шия, не з'їжджає, маківкою постійно тянемося вперед. Тепер права рука по центру, розвертаємося в ліву сторону і піднімаємо ліву руку догори. Витягнулися. Тримаємо. Сильна рука. Пам'ятаємо, якщо дуже важко, робимо з ліктя. Добре, повернулись назад. І м'ягенько витягуємося в гірку. Можна призігнути ноги, витягнули. Якщо потрібно, можна опуститися в позу немовля на коліна і лягти, відпочити в такому положенні.
Якщо все добре, можна вернутися назад. Добре, відпочиваємо. Тепер знов переходимо в верхнє положення планка і будемо працювати з ліктів. Переходимо на лікті, руки в кулаки. Руки паралельно одна одній. Те саме п'ятки штовхаємо назад, плечі від вух, руками жмемо в підлогу, тримаємо в статиці. Дихаємо. Два. Дих. Видих. І легенько три. Тепер розвертаємо ліву руку вперед, розвертаємося знову в бокову планку. Через зігнуту руку витягуємо руку догори, тримаємо, дихаємо. Плечі від вух, м'ягесенько, обличчя м'ягеньке. Добре, повернулись назад на кулачки, витягнулися. Дихаємо тут. І йдемо в другу сторону. Праву руку розвертаємо вперед пальцями, ліву руку витягуємо догори, тримаємо в статиці. Добре, вернулись назад на кулачки, витягнулися і опустились на живіт, рука на руку, лоб на руки, відпочиваємо тут. Ноги на підйомах, витягнулися, дихаємо. Заспокоїмо дихання, відпочиваємо. Знов поставили руки на пальці, руки під плечі, підвернули хвостик під себе і м'яко через коліна можна, віджимаємося по діагоналі назад. Виходимо в собаку мордою вниз, витягнулися. І тепер у нас будуть невеличкі цікаві віджимання. Ми кладемо руки в замок, лікті в сторону на ширині плеч. І в нас буде зараз таке віджимання. Ми будемо спочатку носом доторкатися перед зап'ястям, після цього лобом доторкатися до підлоги, максимально витягуючись і легенько прогинаючись. 10 разів таких. Поїхали. Якщо дуже важко, ноги призігнуті. Якщо взагалі дуже важко, робимо в тій амплітуді, в якій можемо, але вже рухаємося. Поїхали. 1. Опустилися. 2. Доторкнулися носом. Опустили лоб. 3. Опустились лобом. 4. 5. 6.
7. Ще трішки. Дихаємо, синхронізуємо дихання з рухами. 8, 9 і 10. Залишаємося для самих сміливих, хто може, залишаємося тут. Хто вже стомився, відпочиваємо лоб на підлогу. Тягнемо п'яточки вниз, витягнулися, тримаємо в статиці. Раз, два, три, чотири і 5. Піднімаємося, опускаємося на коліно, лягаємо на живіт, відпочиваємо. Буквально декілька дихальних циклів. На сьогодні ми вже майже закінчили. М'ягесенько переходимо в положення сидячи. І м'ягенько ще витягнемося. Беремо себе за праву руку, витягуємо її вліво. Дивимося вправо, праве плече опускаємо вниз. Глибокий вдих. М'яко видих. Опускаємо плече постійно вниз. Поміняли. Ліву руку витягуємо в праву сторону. І дивимося вліво. Плече опускаємо вниз. Витягнулися, глибокий вдих. М'ягесенько видих. Повернулись назад. І зараз заводимо праву руку назад за голову. За лікоть легенько затягуємо. Допомагаємо собі. Долонька між плечима. Робимо глибокий вдих. Плавно видих. Опустили руки вниз. І тепер ліву руку заводимо назад за голову. Лівий лікоть затягуємо глибш, головою штовхаємо руку назад. Долонька між лопатками. Глибокий вдих. І м'яко видих. Добре. Відпускаємо руку вниз, опускаємо дві руки вниз. Розслабилися. І буквально декілька секунд залишаємося в положенні сидячи. Відчуваємо тепло в руках, в плечових суглобах, в верхній частині корпусу. Розслабляємо плечі, обличчя, м'яко посміхаємося, вкладаємо руки в намасте.
Дякую вам за сьогоднішню плідну роботу. Якщо вас цікавлять ще якісь цікаві комплекси, напишіть, будь ласка, під цим відео. І не забудьте поставити сердечко, написати, як вдячні, як вам було, чи було важко, чи, можливо, треба зробити простіший комплекс, можливо, треба зробити складніший комплекс. Не забувайте заходити до мене на інстаграм-сторіночку Yoga Art Health і на сайт. На сайті додатково є дуже гарні і курси, якими я пишаюся і якими я би хотіла поділитися з вами. З вашої сторони це буде підтримка мене, мені буде дуже приємно. Дуже вам дякую. Гарного, насиченого, сильного і приємного вам дня. До зустрічі завтра на килимку. Па-па! Не забувайте підписатися.